Тема того, що відбулося вчора, безпрецедентного, напевно, такого історичного е, удару е, по Російській Федерації, по їх аеродромах, вона ще актуальна і сьогодні. Напевно, буде актуальна ще не один день і, може, займе певну е, главу в підручниках історичних військових. Е, і, знову ж таки, обійти цю тему ми не можемо. І давайте спробуємо дізнатися, що нового відбулося, які вже є факти, або спробуємо проаналізувати ситуацію, ну, вже станом на сьогодні, коли є більше фактів. Авіаексперт, заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський з нами на зв'язку. Пане Анатолію, бажаю здоров'я.
Вітаю.
Вчора було трошки складно коментувати цю тему, навіть вам, в тому числі маю на увазі експертам, які займаються цим питанням, бо небагато було інформації. Можливо, зараз картина прояснилася, тому я трошки вас попрошу хронологічно, можливо, віднови, відновити картину загальну, щоб ті глядачі, хто міг щось пропустити, зрозуміли, що сталося, як це сталося, і прийти, можливо, до точки, що ми маємо станом на сьогодні. Чи можна вже, ну, більш чітко говорити про якісь результати, те, що ми не знали, наприклад, вчора?
Ну, давайте зауважимо, що насправді вчора е, Службою безпеки України було е, доволі таки широкий прес-реліз розгорнутий, розп... плюс вечірній виступ президента відкрив деякі подробиці цієї ситуації. Але знов-таки е, тут важливо, мабуть, не, не технічні можливості, які були е, наслідком того, що е, ми здійснили такий удар по території Російської Федерації, а взагалі загальне стратегічне бачення, перепрошую, загальне стратегічне бачення тої ситуації, до чого ми дійшли зараз.
Угу.
Тому що насправді ми не просто знищили стратегічно літаки стратегічної авіації Російської Федерації, які наносили удари по території України, ми вкотре довели всьому світу, що Росія насправді слабка. Тези стосовно того, що е, Україна не може вступити в НАТО, тому що Росія боїться за свою безпеку і що поряд з нею буде е, країна НАТО, не відповідає дійсності, тому що в глибокому тилу Росія не змогла вберегти свою стратегічну авіацію. Тому, в принципі, е, додатково треба зауважити, що архітектура безпеки будь-якої страни зараз е, повинна бути переосмислена і переписана, тому що те, що ми побачили вчора, це наслідок розвитку сучасних систем, які ми використовуємо на лінії бойового зіткнення. В травні мав велику кількість відряджень і зустрічей з західними компаніями, які займаються виробництвом зброї, і більшість представників європейських постійно зауважують на тому, що вони готові закуповувати, забезпечувати, наприклад, наші сили оборони за рахунок закупівлі озброєння українського і постачання його безпосередньо до військових, але вони вбачають те, щоб наші підприємства відповідали певним європейським стандартам, відповідали певним вимогам НАТО. На що отримують від мене цілком зрозуміле запитання, а чи є насправді ці стандарти відповідними до тої війни, яка зараз відбувається?
Тому що більшість країн світу передбачало безпілотну систему, це у вигляді, коли з літака еф тридцять п'ять забирають пілота, і цей літак виконує бойові задачі просто з видаленим керуванням. А ми кажемо про можливості, які забезпечені, наприклад, малими дронами, які несуть до трьох кілограмів і е, не літають там на відстань понад п'ятнадцять кілометрів, але при цьому виконують задачі в, на території Російської Федерації глибоко в тилу і знищують стратегічні бомбардувальники, які, в принципі, не передбачають такої дії проти себе. Давайте пригадаємо застосування морських дронів, коли група морських дронів виконувала задачі щодо знищення російської флотилії, ударів по е- береговим ер ел ес, знищення авіації російської, чи то гелікоптерів, чи то літаків. Це, тобто, малі дрони, які в сукупності створюють або фрегат, або великий літак. Тобто це ті ройові дрони, які можуть виконувати різні задачі. Тому, в принципі, якщо казати про хронологію подій, безумовно, це цікаво і це буде в книжках по будь-яким успішним операціям. Тут знов-таки треба зауважити, що Мосад вчора викурив усі сигарети, і їхні пейджери залишились на другій позиції, а зараз на першій позиції це еф пі ві-дрони від сил ес бе у України. Тому а, тут, в принципі, треба казати більше про стратегічне бачення. Давайте зауважимо додатково, що, наприклад, чому Росія передислокувала саме на ці аеродроми стратегічну авіацію? Тому що тривалий час Україна била по російських аеродромах, де а, були бази збереження цих літаків. Тобто ми змусили Росію за рахунок своїх ударів передислокувати, накопичити певні борти на певних аеродромах, на які ми планували привести фури і запустити, зробити ці удари. Тому тут насправді більш складна операція, вона і з огляду на те, що вона півтори роки планувалась, треба зрозуміти, наскільки ретельно підбирались інші дії з нашого боку для того, щоб ворог опинився саме в тому місці в потрібний час для нанесення з нашого боку удару.
Угу. От, до речі, цікавий осінт-аналіз. Дослідник Том Байк виявив на супутниковому знімку аеродрому Українка на Далекому Сході Р Ф ознаки пошкодження бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять. Українка була п'ятим аеродромом, як пишуть, на який вчора велася атака, і раніше вважало, що ця частина операції не була успішною. Однак, судячи з усього, з тих знімків, які він досліджував, деякі дрони змогли все ж таки залетіти з, злетіти з вантажівки і вразити щонайменше один літак і на цьому аеродромі. Чи можливо таке?
Давайте зауважимо, що оцінка знищення літаків за супутниками снимками дає нам можливість тільки сприйняти е, знищені літаки, які точно гарантовано видно, що вони палали і вони були суттєво ушкоджені.
Е, Стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три, Ту сто шістдесят, вони не мають навіть броню, там, броні якоїсь або якихось захисних елементів. Тобто, в принципі, звичайна шрапнель прошиває цей літак наскрізь і може пошкодити внутрішню проводку. Тому треба зрозуміти, що, мабуть, на мій погляд, найточнішою оцінкою втрат з боку Російської Федерації були заяви сил е, Служби безпеки України. Чому? Тому що ми бачили ті відео, які транслювалися з тих дронів, які уражали е, ці бомбардувальники. Більше того, ми бачили, що деякі дрони, виконуючи свою місію, бачили, що літак е, вибухнувший, він е, вже підбитий, і він, е, цей дрон летить далі для того, щоб вразити інший літак, який ще не ушкоджений. Тому тут треба зрозуміти, що насправді OSINT спільнота молодці підрахували ті літаки, які суттєво постраждали. Там, ми ж пригадайте відео, де на один з Ту дев'яносто п'ять М С підривається і під, під час підриву відвалюється крило. Тобто ми розуміємо, що ці літаки були споряджені або заправлені і готові до виконання бойових дій. Тому, в принципі, те, що ми бачимо на супутникових знімках, і те, що насправді було здійснено силами е- Служби безпеки України, це трохи різні речі. Я думаю, що оцінка, най... от зараз це якраз той момент, коли крило падає.
Угу.
Тобто оцінка от цих результатів, е, більше довіри до даних, які е- зазначають Служба безпеки України, тому що у них була реальна картинка в режимі реального часу з кожного дрону, який виконував бойову місію.
Угу. До речі, один з експертів пише, що літаки, які були вражені в результаті операції «Павутина», не належать до ядерних сил Росії, заявляє експерт Олександр Кочетков. Вони використовувались для терористичних атак на українські міста, ці літаки, які були вражені, що, звісно, не робить саму операцію менш блискучою. Але це питання, можливо, потребує е, більш конкретної, точної, детального обговорення, тому що...
Можна запитати, просто дивіться, літаки Ту дев'яносто п'ять М С можуть нести ракети Х сто один і Х сто два. Тобто те, що Росія використовувала ці літаки для ударів по території України крилатими ракетами, не означає, що ці літаки не можуть нести ядерні боєголовки. Тут трохи неправильне припущення, розумієте? Тобто, знов-таки, оця спроба зробити меншу вартість українців, яка мені не дуже подобається, тому що насправді прекрасніша операція і втрата великої частки літаків, які належать до ядерної триади Російської Федерації. Знов-таки треба зрозуміти, що е, наступні твіти з боку е, там е, п'яного Медведєва, який буде знов погрожувати Європі, вони не мають фундаментальних е, якихось е, гарантій, тому що і е, більшість літаків постраждала, і Росія вже не може нанести удари такими літаками по території Європи. Тобто ми навіть тут виступаємо у ролі е, гаранта Європи, те, що Росія не зможе здійснювати ці удари. Тому е, я би не казав би, що це не удар по ядерній триаді, це однозначно удар по ядерній триаді, і е, Україна тривалий час б'є по цих можливостях Російської Федерації. Пригадайте удари по е, системам раннього попередження, е, засобам радіолокації за горизонтом там е, Воронеж і іншим. Е, Тому, в принципі, ми давно це робимо і давно показуємо всьому світу: Росія слабка, Росія слабка, Росія не може захистити свій ядерний потенціал. Давайте подолаємо, тобто давайте переможемо Російську Федерацію. Це є головним аргументом у цих всіх операцій для Європи. І для того, щоб Європа об'єднала свої зусилля, забезпечила Україну потрібною зброєю, забезпечила потрібними можливостями для того, щоб все ж таки закінчити цю війну десь на території Російської Федерації, розуміючи, що Україні дуже складно вести позиційну війну, їй легше виконувати такі стратегічні місії. Пригадайте, з семи складів ГРАУ, найбільших складів з озброєнням, Україна знищила чотири основні склади.
Угу. От ще одну думку знайшов з приводу всієї цієї історії. Вчорашню українську операцію «Павутина» здебільшого чомусь порівнюють з Перл-Харбором. Не зовсім коректне порівняння, як на мене, тим більше для тих переможців все закінчилось дуже кепсько. Я б порівнював її з ізраїльською операцією «Опера» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, коли вісім винищувачів В П С Ізраїлю блискавичним ударом знищили іракський ядерний реактор «Озірак» біля Багдаду. Ну, це, я думаю, вже так, знаєте, ми прискіпливо до деталей, бо, знову ж таки, да, не, да, не, не по цьому вектору.
Я просто хочу знов-таки, от, це ж знов спроба порівняти.
Угу.
Чому ми не можемо сказати, це павутина, це українська операція, і на неї повинно рівнятися, тому що, е, знов вкотре давайте повторимося, що більшість європейських виробників озброєння, навіть Ілон Маск за, з, в нещодавному твіті зауважив, що наступна авіація – це е, безпілотна авіація. Але більшість європейських країн, доктрина НАТО передбачала безпілотні системи – це забрати пілота з літака, але не зменшити літак до малих розмірів. Розумієте? Тому ми відкрили зовсім інший підхід до використання зброї, і тому треба цим пишатися, що українці зробили, змогли зробити таку зброю, яка не може бути перехоплена ані силами системи протиповітряної оборони, а не бути виявлена, наприклад, тими ж самими силами, системами радіолокації. Тому і зробити на такій відстані, спланувати таку операцію, розробити системи, які через певний час відкрилися і запустили ці дрони, в режимі автоматичному відпрацювати. Тому я думаю, нам треба навчитися пишатися тим, чим ми робимо, а не шукати порівняння і зрівняння, хто ще, ще колись в історії щось таке робив.
Так, це в режимі збирання думок, і думки різні, і операція ця дійсно, вона історично змінила світогляд, знову ж таки, опираючись на ще одну думку, яку знайшов, що всі генерали, побачивши цей досвід, почали бігати і хапатися за головою, і що робити, Бо тепер аеродроми такого типу і літаки, вони дуже вразливі. Весь цей досвід буде використовуватися і надалі. І це, ну, умовно кажучи, велика проблема. Навіть там автор припускав, що якось тепер потрібно все перекраювати і робити все начебто і без авіації, або якось так по-іншому захищати. Е, ну, і дійсно, от коли ця думка приходить, що типу... Е, літак, який стоїть, який можна отак, ну, умовно кажучи, легко вразити саме на землі, це легка така здобич, але як без авіації? Чи дійсно може змінитися все, ну, от, настільки, що от історично ми зайшли, можливо, в якусь нову епоху?
Пригадаємо заяви з Європи, коли зазначали, що там над якоюсь натівською базою в Європі невідомі безпілотники літають, або в Сполучених Штатах таке ж саме було. Знов таки, давайте пригадаємо те, що відбувається на лінії бойового зіткнення України і Російської Федерації. Велика кількість еф пі ві-дронів, які вражають цивільне населення, які б'ють по цивільному населенню, еф пі ві-крила, інші засоби знаряддя. Тому тут треба зрозуміти, що настав час будувати систему захисту зовсім іншим підходом, коли ми будемо використовувати велику кількість різноманітного видів захисту і озброєння для захисту певних аеродромів. Тобто ми будемо використовувати і засоби радіоелектронної боротьби, і радіоелектронної розвідки, і малі системи радіолокації, і, можливо, інші засоби ураження, які дозволять нам перехоплювати еф пі ві-дрони або малі дрони. Тому тут насправді суттєво змінюється архітектура безпеки будь-якої країни. І а, зараз більшість країн буде розглядати можливість оснащення своїх е, військових баз і об'єктів засобами радіоелектронної боротьби або радіоелектронної розвідки, для того, щоб виявляти можливу загрозу в такому вигляді, як вона була вчора виконана, наприклад, по території Російської Федерації. Тому, в принципі, зараз ера сучасної війни і, на жаль, кожна світова війна додає зброї. Вона не прибирає якусь зброю, тому що ми чомусь думали, що після Другої світової війни не буде танків, але вони залишились, артилерія залишилась. Думали, що будуть точкові удари, можливо, точкові удари крилатими ракетами. Як бачимо, зараз найбільше це використання дронів. Тому кожна нова війна генерує нову зброю, але не позбавляє нас іншої зброї. І на це треба орієнтуватися, тому що кожна зброя може бути модернізована і використана, наприклад, в протидії зовсім під іншим кутом. Тому що, знов-таки, повернусь до питання нещодавних зустрічей в Європі, і більшість виробників європейських озброєння зазначають, що українські військові надали нові технічні характеристики деяким видам озброєння європейським, тому що вони не очікували, вони не, не розуміли, що так можна використовувати зброю. Тому, в принципі, я би сказав, що суттєва зміна архітектури безпеки буде зараз відбуватися, і нам потрібен якісний аналіз будь-якого озброєння для того, щоб розуміти, як можна його використовувати, а як, або як його може використовувати ворог.
Угу. Пане Анатолію, дякую за вичерпні та відверті відповіді. Дуже цікава у нас розмова, оскільки тема цікава. І спасибі вам за, за те, що пояснюєте ці важливі теми. Я думаю, нашим глядачам стало зрозуміліше.
Дякую.
Дякую.